Усім доброго здоров'я бажаю. Так, як і обіцяв, вулик із лежак із П П С. Ну, взагалі-то я роблю вулик із дерева, ну, іноді роблю із П П С, коли нема що з дерева робити, то хто закаже з П П С, то я роблю з П П С. Деякі дзвонили і спитали, чи роблю я лежаки з П П С. Лежаки з П П С ніхто не робить, як я побачив. Думаю, ну треба зробити на пробу один, якщо піде, то буду і такі робити. Тобто це пілотний варіант, як я зробив. І якщо комусь буде цей вулик, зараз я покажу, як його збирати, який він із себе. І якщо комусь понравиться, номер телефону в відео, можете позвонити і забрати цей вулик собі. Тобто, ну, по телефону я скажу ціну, або напишіть, я скажу ціну. І можете забрати його собі. Так, вулик із лежачок із П П С. Зараз детально. Це дах. Це дах. Дах зроблений ось так. Тобто рамка дерев'яна, всередині планка. І вставляється всередину ось такий ось ППСний лист. Це товщина тридцятка. Товщина тридцятка. Вставляється ось так. Ось. І получаємо таку, такий дах отримуємо. Е, тобто отримали такий дах, якщо комусь щось не нравиться там, або ще щось, завжди сюди можна набити лист ю ес бі. Або лист фанери, все одно буде обшиватися. Фанера дорога зараз, можна купити листочок Д В П-шечки, там два з половиною, і набити сюди. Можна купити восьмерочку або шестерочку ю ес бі, там гривень триста лист, по-моєму, стоїть тут. Ну, на дві, на дві криші буде. Тобто, то теж можна набити сюди або обшити. Якщо всередині щось теж кажуть, або гризуть, або не гризуть, ну це дах, сюди вони не доходять. То можна обклеїти тут пленочкою, або ще чимось обклеїти. Тобто тут фантазія, ну, може, ну, тут хто що придумає, те і буде там. Так, оце такий дашок. От ставлю його поки сюди. Ось. Ну, от така ось, дивіться, стіночка. Ось я її тримаю одною рукою, тобто тут, тут веса, ну, взагалі ніякого немає. Тут тільки обв'язка дерев'яна і всередину вставлений П П С. Кажу зразу, обв'язка, вона не прикручена, вона вставлена всередину, зроблена шипом, вона вставлена всередину П П С і вклеєна. Тобто вона тримається дуже гарно, немає тут ніяких ні саморезів, ні пени, нічого. Тут гарний клей, гарний шип, туди всередину вставлено і зроблено як, Як положено, будемо казати так. Ось так ось воно зроблено. Зараз я піднесу, детально покажу. Може, так трошки і не видно. Ось паз під потолочну дошку, паз під рамочку. Ось бачите. Ось ви, вифрезерована, то, щоб ви розуміли, це доска в доски зроблена, в доски зроблена фрезеровка, щоб сюди вставлялась боковинка. В доски зроблен, в доски зроблена прильот, льоток зроблен, прильотка. В доски зроблен льоток. Ось вона, бачите? Ось з цієї сторони. А ось з цієї сторони. Тобто льоток, пчоли його вигризати не будуть, тому що це доска. Тобто всередина П П С тільки середина. Тут товщина тридцятка. Ось бачите, з цієї сторони ось. Ось так. Ось теж можна так. І ось з цієї сторони. Це одне. Ну, ось другий. Такий самий. Ось боковинка зроблена, бачите? Ось боковинка зроблена ось так. Тут паз під е, дніще. Одна. І ось така друга. Бачите, ось зроблений шип. Вставлено, все гарно зроблено. Без питань. Шип зроблений в П П С і в доски. Тобто воно туди вклеєно. Плюс за счет ще того, що шип ще зроблен дерево-дерево, воно ще буде краще триматися, чим в самому П П С. Так, почнемо збирати зараз. Так, починаємо збирати. Бажано всім буде видно, все буде видно. Ну, якось так. Якщо будуть питання, то телефонуйте. Я на всі запитання відповім. Так. Десь я тут меточки поставив собі. Ага, ось одна меточка. Так. Так, і ще для того, щоб гарніше трималося, можна прикрутити ось тут по бокам. Ну, я зараз крутити не буду, бо він ще буде розбиратися потім.
Щоб менше розкручувати. Так. Тепер дно. Дно теж зроблено з П П С. Ну, по большому, по большому рахунку можна сюди вставити і доску. Е, Ну, я якби вирішив що-то зробити з П П С, ну можу, можу сюди і доску вставити. Тобто дніще теж можна ще оббити, обклеїти пленкою, е, знизу оббити чимось, і може бути і з П П С дніще. Воно, ну, може і доска. Тобто, ну, в цьому П П С можу вставити доску, то таке вже. Щось мені захотілося П П С сюди вставити. Теж вставляємо паз. Тоже, щоб воно трималося, ось є ножки. Ножки є. Так, щоб воно трималося, є ножки ось такі. Раз, два. Ось такі ножки. Так, зараз візьму. Ножки прикручуємо по краям. Ну, тут уже я, я його вже збирав, тепер розібрав, обратно збираю. Ось такі ножки. Так, і для того, щоб, ну, П П С теж можна прикрутити саморезами, тобто до, ну, я зараз прикручувати не буду, тому що якщо його кудись відправляти, треба буде з- е, все одно розбирати. І, естественно, воно буде провисати. Щоб воно не провисало, є ще ось така поперечна планочка. Вона прикручується в паз. І тоді. Де ці? А, ось два самореза ще є. Тоді воно гарно тримається. Раз.
Тобто отримуємо ось так. Тепер ми його перевертаємо. Ну, ви бачите, то есть, наскільки він легкий. Надіваємо, ставимо потолочну дошку сюди. Ось ще є потолочна дошка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять. І надіваємо дах. Надіваємо дашок. І так, деякі можуть казати, що це непрактично, пчоли, птиці клюють, дятли довбають, кури клюють. Ну, знаєте, <laughs> у кого як. Но якщо у вас вже почали там щось там клювати або гризти, або миші, або ще щось, завжди, ось бачите, є дерев'яна обв'язка, ось вона, ось вона. Ось, оцей квадрат завжди, завжди можна зашити. Тобто, у кого є там, може, стара, щоб дешевше це було, у кого є стара вагонка, там, лист Д В П, лист, ну чого угодно, або лист металу сюди можна купити, лист металу і вирізати, і сюди можна прибити його. До дерева все можна прибити, прикрутити. Спереді, збоку, ззаді, зверху. Середину можна обтягнути пленкою. Ну, ви, ви розумієте, фольга оця, металічна фольга, ну вона дорога, я не купляв для одного вулика ту фольгу, бо там е, ще тоді стояв рулон двадцять метрів вісімсот гривень, ну для одного вулика нема смисла тратити вісімсот гривень, щоб купити його всередині обшити. Тобто, може у когось щось є інше, там, ну тут уже польот фантазії, який може бути. Зараз я його знімлю і на пол, на полу покажу, як це все виглядає. Ну ось, це виглядає десь ось так. Гарна річ вийшла. Я вам кажу, тут, ну, гарно виглядає, гарно. Покрасити можна взагалі взагалі не красити, можна покрасити як завгодно. Тобто зараз отак. Спереді, один бок.
Інший. Бачите? Криша. Дах, криша. Знімаємо. Ось потолочна дошка. Треба чимось достати. Потолочна дошка. Ось так він виглядає всередині. Рамочка. Зазорчики між потолочною дошкою і потолоком. Є зазорчик. Тобто ось такий лежачок з П П С вийшов. Ну, кому сподобалось, номер телефона в відео, можете замовити собі на зиму один. Попробувати. Ну, вже пізно бджіл пересаджувати. Ну, може хтось захоче. Ось такий ось. Так, відео, мабуть, прийдеться поділити на дві частини, бо не влізе все в одну. Ось. Ну все. Номер телефона бачите, телефонуйте, цей вулик продається. Це я зробив на пробу, чи піде, чи не піде. Якщо комусь потрібно, то хай. То він так час зараз буде, я його зараз відставлю, буде стояти, чекати. Якщо хтось позвонить, купить, то я його відправлю. Я розберу його, відправлю, тут веса трошечки, так що. Номер, е, по грошам пишіть на Viber або дзвоніть. Viber на цьому номері в мене, що ви бачите, так що ось так. Ну все. Всім щасливо, мирного неба. Удачі!